Вони заливають пам'ять бетоном. Там, де була кров, тепер стела з лозунгом. Ім'я без історії, постать без тіла, все, що не вписується в пісок без могили.
Вони кажуть, ось герой з бронзи і з віри, а внизу мама тримає останні папери під ногами. Плитка викладена з втрат, а ти лишиш лайк, бо це патріотичний квадрат.
Ікони з бетону, без лиця, без сліду, хто кричав по ночах, вже не входить у міфу. Їхня пам'ять шаблон, їхній культ це ескіз. Я плюю на фасад, бо під ним лиш кисі.
Герої не хочуть бути іконами в граніті, їм би жити, ходити, сваритись, любити, та й втиснули в плиту, залили в алюміній, щоби зручно було, щоби не заважали тінню.
На фоні чоловічий хор, мов церковне ехо, хто розкаже про тих, хто не влазив у пісню, хто не встиг та не став святим.
Ікони з бетону, ми не молимось їм, бо їх створив не народ, а кабінетний режим. Це не шана, це п'єса, це вуаль, це фасад. І я не вклонюсь, я живий, я ще радий болі. Ви хочете пам'ятник, а я хочу правду, навіть якщо вона без обличчя.